Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання всім на Буковинській хвилі. Мене звуть Ірина Саннікова. Це програма «Про наболіле». І сьогодні ми будемо спілкуватися про харчування і про дієти. Чи можна їх дотримуватися, чи взагалі потрібно про них забути назавжди. У мене у гостях гастроентеролог, дієтолог медичного центру «Базисмед» Надія Вікторівна Віщак. Вже вдруге у цій студії. Вітаю!
Доброго ранку.
Як настрій?
Дякую, чудово.
Найважливіше запитання – це те, про що я дізналася вчора і просто була шокована. Чи правда, що кількість жирових клітин в організмі людини визначена вже і змінити її не можна, зменшити ніяк, тільки якщо робити якісь оперативні втручання?
Загалом так. Тут іде мова, що ми маємо певну кількість жирових клітин, і коли людина е, певні свої лишні е, протягом життя вже має сантиметри, і вони створюються саме за, за рахунок е, розміру цієї жирової клітини.
Це називається лі- лі- ліпоцит.
Адипоцит. Адипоцит.
Адипоцит, ага. Угу.
І виходить, що кількість не збільшується, але збільшується е, самий розмір цієї жирової клітинки. І тому е, я дуже наголошую завжди батькам, що вам важливо дітей не перегодовувати у дитячому віці, тому що ці клітинки закладаються якраз. І якщо дитина така має надмірну масу тіла, повненька, відповідно, до цього в неї буде більш кількість жирових клітин, і вона з ними буде жити. І вона тільки зможе з, з їхнім, з їхньою кількістю працювати. Тобто, якщо вона буде набирати кілограм, вони будуть збільшуватися, якщо вона буде худнути, вони будуть зменшуватися, але вони не зникнуть. Тому основа здорового харчування закладається насправді в самому дитинстві.
Отже, у тому, що в мене є там, наприклад, такий зайвий кілограмчик, винна моя мама.
Я не хочу це говорити в ефірі, нас всіх любили відгодовувати, звичайно, в дитинстві, але тут іде мова і про фізичну активність дитини, яка має бути.
Жартую.
Тобто те, що ми зараз бачимо, що якщо дитина багато їсть, але водночас вона сидить в телефоні чи в планшеті, вона не відвідує якісь спортивні секції, це, звичайно, буде сприяти ожирінню в майбутньому.
Забігаючи наперед, от е, самовільно, так, і, і під дією, скажімо так, факторів життя не змінюється кількість жирових клітин. А чисто теоретично їх можна якось позбутися інакше?
Ну, ви самі сказали, тобто це є варіант е, саме операції. Саме операції, так.
Операції.
Так.
І вони більше не з'являться.
Е, ні.
Але операцію хто хоче робити? Всі хочуть <laughs> безопераційно.
Кожна операція.
Тому будемо спілкуватися, власне, і про це. А, ще таке запитання. Чи правда, що схуднувши одного разу певним чином, наприклад, так, от я дотрималася якоїсь дієти, там якогось принципу харчування, от ну подіяло, все класно. І якщо я, наприклад, через років п'ять, так, хочу знову домогтися цього ефекту і знову пробую цю дієту і цю систему харчування, то вже мій організм скаже, е, ні, ми вже так худли, більше так не буде.
Угу. Ні, абсолютно ні. Іде мова про який саме тип схуднення ви маєте на увазі. Тобто, якщо це було харчування збалансоване, ви зменшували кількість простих вуглеводів, але при тому ви їли і овочі, і фрукти, і злакові, і білкову їжу, то це харчування вам вдруге теж зможе допомогти.
Ну, насправді, збалансоване харчування, ну, ясна річ, це круто, але це, зрештою, спосіб життя. І коли ти починаєш дотримуватися збалансованого харчування, там, е, читаєш про гарвардську тарілку, е, щось дізнаєшся для себе нове, це, звичайно, круто, але бувають такі випадки, коли хочеться влізти в сукню вже до кінця тижня.
Абсолютно.
Пані Надія, от дайте якийсь лайфхак, от якщо хочеться дуже сильно, так екстремально схуднути, от мені не треба через місяць, мені треба зараз, упродовж тижня, наприклад, певної ваги набути. Що робити? Чи тоді працюють дієти?
Вони працюють відверто. Тоді суворі обмеження, коли людина споживає тисячу двісті кілокалорій на добу, да, вони будуть мати такий ефект, який ви хочете. Тобто ви до кінця там тижня на якусь подію, ви влізете в свою сукню. Але що буде слідувати за тим далі, це вже зовсім інше питання. Тобто далі треба буде вже працювати спеціалістом.
Таке запитання, от ви сказали про тисячу двісті калорій. А якщо, скажімо, умовно, є якась людина, яка дотримується калоражу, який був виписаний у програмі, в додатку на телефоні, там щоденник харчування, вони абсолютно різні бувають.
Угу. Угу, угу. Так.
І ось ти там записуєш, що, наприклад, в тебе невелика фізична активність, тобі там стільки років, таку масу тіла маєш, такий зріст, от, і тобі вибиває, наприклад, так, там ваша е, базова е, калорійність, так, не, не, навіть не калорійність, норма калорій, норма калорій має бути, наприклад, там тисяча триста сімдесят кілокалорій.
Добова, добова калорійність. Угу.
Е, І ти починаєш так харчуватися, але е, вага не йде. Чому? Тому що це дуже мало?
Насправді, да, ми ніколи не радимо такі суворі обмеження. Тобто тисяча двісті кілокалорій – це надзвичайно мало. Це навіть не покриє ваші базові потреби протягом доби. Тобто в середньому людина має харчуватися від тисячі шістсот до двох тисяч чотириста, залежно від її виду активності, залежно від її віку і від статі. Тобто тисяча двісті кілокалорій – це шлях в нікуди. Це дасть тимчасовий ефект, відверто, але ваш організм почне е, недоотримувати десь.
Думати, що ми помираємо і не віддавати взагалі.
Він почне, тобто те, що вам потрібно, він не буде доотримувати. Ні необхідну кількість мікроелементів, ні необхідну кількість жирів, які теж насправді важливі, ні вітамінів. Да, білок буде сто відсотків, якісь вуглеводи вам перепадуть, але необхідні жири, мікроелементи, вітаміни ви не доотримуєте з такої кількості кілокалорій.
Ну, а якщо говорити, наприклад, про ось ці монодієти, там гречана, кефірна, кавунова, оце все я в своєму житті пробувала.
Угу.
В чому небезпека їхнього дотримання? От якщо так сказати загалом, я то знаю, в чому небезпека була <laughs> особисто для мене, от, але чому цього не можна робити?
Якщо ви споживаєте виключно один продукт протягом там тижня, семи днів, десяти днів, там зовсім різні схеми є, те, що я сказала, ви заходите у свого роду м- дефіцити. Тобто, якщо ви їсте тільки кавун, ви їсте тільки вуглевод, там немає ні білка, ні жиру. Там є певна кількість фолієвої кислоти, певна кількість, можливо, вітаміну С, все. А де необхідні інші мікроелементи і вітаміни? Тобто, да, сім днів, ок, ну якщо людина так споживає місяць. Плюс ми розуміємо, що кавун, він має і виражену сечогінну дію. Тобто, в кого є проблеми з нирками, бували такі випадки, що пацієнти після таких суворих обмежень мали приступи ниркових колік навіть. Тому я ніколи не раджу такі монодієти, тому що ви тільки можете своєму організму навпаки шкоду нанести, а не користь. Тут все йде мова про ефект, який буде триматися певну кількість часу, і ви потім знову ті свої кілограми доберете.
Тобто завжди за будь-якою дієтою далі йде зрив?
сто відсотків. Якщо це сувора обмежувальна дієта, коли людина виключає необхідні для неї продукти, або вона їх не замінює на корисні продукти, після цього буде зрив. Тому що психологічно людина не готова до таких обмежень. Скільки в нас було випадків, коли пацієнти самостійно собі придумували якийсь тип харчування або почитали десь в інтернеті. Що після цього відбувалося? Після цього куплявся торт, великий круасан, і це все гарно, ця дієта заїдалася.
Давайте відсвяткуємо завершення дієти, та?
Да, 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 це все гарно заїдалося. А якщо людина їсть збалансовано, лікар каже, ви знаєте, ви можете собі дозволити от шматочок вашого улюбленого десерту раз на два тижні, і це буде супер, тому що людина його і з'їсть, і вона буде мати смак, вона буде мати задоволення, в неї будуть вироблятися гормони щастя, вона буде задоволена і результатом, і водночас будуть щасливі її рецептори.
Зараз дуже популярна така історія, як купувати, наприклад, готові раціони. От, наприклад, в Інстаграмі кидають сторіс із класними результатами людей, які вже змогли схуднути, так, за певною системою, і кидають готовий раціон.
Угу.
Наприклад, там сьогодні в понеділок ми їмо таке, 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 солодке не можна, те не можна, їмо зараз креветки, завтра рибу і тому подібне. І все ж таки, особисто для мене це дуже важко, тому що полюбляєш зовсім інші продукти і все одно потім добираєш <laughs> тим, що любиш.
От, власне, власне, та, та.
Що робити в такому випадку? Взагалі, на кого діють ці раціони? Це взагалі реальні люди, <laughs> які худнуть на них?
Ну, насправді були в мене пацієнти, які теж брали такого роду.
Якась така універсальна програма, що діє на всіх, ну я навіть не знаю.
Тут іде мова, що тут не, не враховуються особисті потреби людини. Тобто людини можуть бути якісь супутні захворювання. В людини може бути її режим дня, який теж не враховується. У людини може бути, наприклад, графік роботи, який не відповідає тому раціону. Тобто були пацієнти, які працюють в нічну зміну, там є свої особливості такого схуднення. Тобто для здорової людини, яка має середній рівень фізичної активності, це буде нормально. І то важливо, яка добова калорійність того раціону. Бо зазвичай вони працюють з калорійністю тисяча двісті — тисяча чотириста. Пацієнти потім дуже задоволені, вони виходять з цього марафону, і що взамін? Взамін вони починають знов переїдати, і лишні кілограми повертаються.
А чи варто вести, наприклад, харчовий щоденник? Це е, якось тебе дисциплінує чи навпаки вганяє в таку психологію, е, пов'язану з розладами харчової поведінки?
Загалом ті люди, які худнуть, я, я їм раджу вести харчовий щоденник. Я навіть кажу своїм пацієнтам, от ви поїли, візьміть свій телефон, зробіть фото. По-перше, ми розуміємо об'єм порції, які людина з'їла, да, протягом прийому їжі.
А це правда, що треба їсти кулачок?
Е, <laughs> зараз.
<laughs> Ну, розумієте, та про що я?
Ви не пташка.
Казала, що ваша, ва, ваша е, норма – це ваш кулак.
Да, да. Це йде на один прийом. Тобто це не на добу кулачок. Це є, наприклад, ваш кулачок, це ви стільки маєте з'їсти злакових, так? Якщо йде мова про м'ясо, це має бути от, от оця частина вашого кулачка.
Ну, мене не мене дуже, дуже маленькі руки, не влаштовує.
Вас, вас дуже...
<laughs>
<laughs> Але це йде мова, що ви маєте з'їсти, наприклад, протягом дня п'ять порцій злакових. Тобто це не одна порція, бо таких п'ять порцій, це буде ок.
Ага.
І якщо, наприклад, ви хочете там горіх, це має бути один ваш вказівний палець. Тобто загалом це дуже хороша, до речі, модель для початку, щоб розуміти, але треба розуміти, що це овочі, фрукти – це шість-вісім порцій на добу, жира два-три порції на добу. А людина думає, що так треба харчуватися тільки один раз на день. Тому, да, от ця схема працює. Саме от якщо навіть змірювати рукою на початковому етапі, для того, щоб скласти свою повноцінну тарілку, це дуже гарний варіант.
Добре, тоді одразу запитання. То це стільки має бути прийомів їжі? шість-вісім прийомів?
Ні, ви можете, тобто ви за один раз, та, наприклад, дві порції овочів.
Угу.
Тобто у вас є трьохразове харчування, там з одним перекусом, і ви просто це ділите протягом доби, як у вас виходить.
Угу. Зрозуміло. Це той момент, коли все ж таки можна самостійно, так, визначити свою порцію.
Так, абсолютно.
А як щодо різноманітних популярних дієт, які розповідають, наприклад, селебрітіс? От, наприклад, Тіна Кароль колись давно в своєму інтерв'ю розповідала про те, що її неймовірне тіло – це результат не лише спорту, а і кето-дієти. Ваше ставлення, власне, до ось таких дієт, до таких систем харчування?
Кето-дієта – це є визнана дієта у нашій сфері дієтології, але вона має певні покази. Насправді ця дієта була створена для людей із психічними захворюваннями, тому що вона давала дуже гарні результати. Також вона була створена для діток з формами, які важко піддавалися лікуванню саме теж головного мозку і центральної нервової системи. Але наші люди хочуть теж швидкого результату. Дивіться, кето-дієта, вона працює, відверто, вона працює, вона важка у виконанні, тому що виключаються майже всі вуглеводи. вісімдесят відсотків раціону складає жир, двадцять, десять відсотків складає білок і десять відсотків складає вуглевод. Тобто це дуже важко дотриматись. Звичайно, у людей, яких є захворювання печінки, захворювання опорно-рухового апарату, подагра, у яких є цукровий діабет, Такі речі застосовувати не можна. Вона дасть ефект, але я дуже сумніваюся, що Тіна Кароль була на ній довгий час. Для старту це можна використати, але це має бути тільки під наглядом лікаря, тому що будуть зміни і біохімічних показників крові, також будуть зміни і настрою, зокрема. Тобто такі люди, вони можуть мати настрій більш ем, сумніший, лабільніший, е, ну, тому що це важко.
Ну, звісно, без вуглеводів, без шоколадки.
Да.
Ну ви що?
Тобто, тому що е, ви не даєте цукор. Цукор – це для нашого мозку основне джерело енергії. Яка суть? Жир починає розщеплюватися, виділяються кетонові тіла, з яких організм черпає енергію. Але довго на кетонових тілах для здорової людини бути не варіант.
А це правда, що е, ті, хто сидять на кетодієті, мають запах тіла ацетон?
І ні, запаху тіла такого нема, але запах поту справді змінюється.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Е, добре, якщо не можна довго на такій дієті е, бути і лише під наглядом лікаря, то лікар скільки буде наглядати? Десь тиждень?
В ідеалі, якщо ну, людині прописують таку дієту, це два-три місяці для старту. Тобто має бути під наглядом лікаря до двох-трьох місяців, потім поступово з кето-дієти треба теж сходити.
От зауважили ви, власне, про цукор, що не надходить цукор в організм.
Угу, угу.
А як щодо цукрозамінників? Чи завжди це доречно? От, наприклад, кажуть, я більше не буду пити каву, чай з цукром і користуються цукрозамінниками. Чи дійсно це круто?
Ні, ефект буде такий же, тому що в своєму циклі перетворення ми все одно дійдемо до, до якихось чи глюкози, чи галактози, але оцей шлях перетворення, він йде через спирти для організму. І це все має переробитися печінкою, тому це не ок. І навіть для пацієнтів з цукровим діабетом ми завжди оцю поличку в магазині, де є е, все на фруктозі, ми теж це заперечуємо, тому що фруктоза ще швидше засвоюється організмом, чим глюкоза.
Все на фруктозі? А якщо говорити про стевію, еритритол, монкфрут, що там ще є?
Стевія – це єдиний цукрозамінник, який ми дозволяємо на певний проміжок часу, для того, що людина вирішила відмовитись повністю від цукру, на короткий проміжок часу стевію можна приймати. Решту вони мають побічні ефекти, і на довготривалий прийом це тільки буде шкодити, особливо для роботи печінки.
Якщо заговорили про різноманітні продукти, так би мовити, речовини, які можуть бути шкідливими, давайте поговоримо і про глютен.
Угу.
Його так сильно демонізують зараз у нас у суспільстві. Чи дійсно це так страшно?
Да, пішла зараз мода, досить велика мода, яка я бачу в Інстаграмі, в Фейсбуці, що люди виключають всі продукти з глютеном, що нібито вон, глютен має якусь прозапальну активність. Ну, що я вам скажу, це великий м, розвод <laughs> в своєму роді. Да, тому що є непереносимість глютену, це є захворювання, яке називається целіакія. Ним на земній кулі склада... страждає від одного до двох відсотків населення. Лише. Це є досить серйозне захворювання, якщо людина не дотримується безглютенової дієти, воно може призводити і до виснаження, і навіть до онкології.
Але якщо в людини немає вродженої целіакії, тобто діагнозу, який виставили у ранньому дитинстві, ні про які обмеження глютену не потрібні. Тобто глютен – це білок злакових. Злакові – це основа нашого харчування. Це крупи, плюс злаки входять у різноманітні консерви, сардельки, печиво, солодощі. Тобто обмежити такий великий спектр продуктів, де містяться злакові, безпричинно, це теж абсолютно неправильно. Да, це зараз мода, на цьому дуже гарно деякі компанії починають заробляти відверто, але для людей без діагнозу целіакії це не має ніякої доказової бази і ніякої користі. Часто пов'язують, що, можливо, буде кращий колір шкіри, можливо, буде кращий стан волосся, якщо людина відмовиться від е, глютену, але це абсолютно не доведено. Це тільки ефект плацебо буде, по суті.
А лактоза так само.
Ой, лактоза, да, це взагалі моя улюблена тема, коли люди п'ють каву там з мигдальним молоком, з кокосовим молоком, тому що вони зробили генетичний тест, і в них показало, що в них лактоза не засвоїться. Значить, дивіться, по-перше, чим ми стаємо в процесі нашої діяльності, ми стаємо старші, тим у нас менше фермента, абсолютно, тому що ми, нам потрібно, коли молоко в грудному віці, да, коли нас мама вигодовувала.
Ферментів, які розщеплюють молоко. Угу.
Далі, відповідно, фермент нас стає менше, бо нам молока насправді не потрібно. Ми споживаємо кальцій із сирів, йогуртів, кефірів і так далі. І, звичайно, у людини можуть бути певні симптоми. Якщо людина там вип'є склянку молока, в неї може бути вздуття, діарея, дискомфорт. Але це не означає, що вона має повністю виключити кисломолочні продукти. Тобто, якщо людина є певна клініка, вона може їх обмежити на певний е, там проміжок часу. Але просто теж безпричинно виключати кисломолочні продукти, сири, які є ну, для нашого організму дуже важливим продуктом, це теж неправильно. І є тільки два варіанти перевірити, чи у вас є непереносимість лактози. Це клінічно, тобто коли ви спостерігаєте в себе певні симптоми. І другий варіант – це зробити дихальний тест, який саме проводить наша клініка.
Тільки дихання, а якщо, наприклад, з щоки там десь зсередини не працює, не працює.
Тільки дих, по протоколу, тільки дихальний тест, тобто ми робимо свого роду провокацію. І якщо у вас справді є непереносимість лактози, ми фіксуємо великий, е, велику концентрацію водню в вдихованому повітрі і, відповідно...
Ага. Спочатку капучино з молоком.
Да, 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 да. Ну, це таке, да, ну не капучино, але ми даємо вам чистий, чистий цукор е, молочний пити, і да, так перевіряємо.
<laughs> Справді?
А що показує генетичний тест? Генетичний тест показує схильність. Да? Ну, у нас з вами може бути схильність до будь-якого стану, до будь-яких захворювань. Але не факт, що протягом життя ця схильність у нас з вами якось проявиться. Тому, е, щоб знати точно, або прослідкуйте клінічно за собою, або зробіть дихальний тест, і тоді будете знати, чи можна вам додавати в каву молоко, і їсти сирники і так далі.
Окей, дякую. А як щодо яблучного оцту? Я чула, що його треба пити для того, аби розігнати метаболізм, бути суперстрункою.
Іринко, ви зібрали прям от весь хайп, з яким я працюю кожен день.
Я зібрала всі рекомендації, якими я користувалась впродовж свого життя.
Да, да.
Значить, да, яблучний оцет – це теж моя рубрика дуже улюблена, як і мед. Значить, приходять пацієнти, які пили яблучний оцет, оцет, і саме натще. От я не знаю, чому натще, от що він там...
Це вони вже відлежали в гастроентерології і все ж таки прийшли до вас.
І от вони оце починають, от ви уявіть, зранку ви ще нічого не їли і випили розчин кислоти. Ну, що це буде? Це буде гастрит сто відсотків або навіть виразка в перспективі. Мої улюблені комбінації – це мед з ем, теж спиртом зранку натощак.
Та то інакший ефект, може, вони переслідують.
В общем, ну, ні, ні в якому, ніякі олії, оцети, я не знаю, розчини перекисю.
Ложка меду з теплою водою, а?
А
Лимонна вода вранці. М? Теж все ні, все ні.
просто зранку встаньте, випийте скляночку води і все буде добре.
Добре, а...
Тільки, ні, дивіться, у нас як кажуть, ми встаємо, випиваємо воду, ми запускаємо. Ну, ну що ми запускаємо? Він не так працює, він працює цілодобово, нон-стоп, навіть коли ми спимо. Тобто нам не треба нічого зранку запускати. Це теж такі, от ходять зараз в інстаграмі оці псевдоексперти, які там щось рано мають запускати. Но встали, випили склянку води і снідаєте. І чудово. Все.
Супер, чудово. А якщо пропустити сніданок, це працює? І одразу перейти до інтервального харчування, інтервального голодування.
Дивіться, ну, сніданок якби чудово.
Хороший ефект.
Тобто, якщо ви снідаєте, я вас буду хвалити. Но є люди, які апріорі ну, не можуть снідати, ну, погано їм від сніданку. То, звичайно, ніхто силою не буде змушувати, але ми тоді наполягаємо, що пізній сніданок був присутній, хоча б в десятій, в одинадцятій годині.
Тобто можна е, от, о тринадцятій годині з'їсти борщу і назвати це сніданок.
Ну, ви самі розумієте, що ні, ну, ні, ні, це вже просто перший прийом їжі, це просто перший <laughs> прийом їжі.
Ну, теоретично. Окей. Якщо, наприклад, е, заглибитися у різноманітні жіночі журнали, особливо е, у двотисячних, різноманітні були такі інформаційні колонки про схуднення, про е, гарний вигляд, принаймні той, який був модний е, на той час. І була така інформація, що якщо е, у раціоні щодня буде апельсин і два яйця, то це якась така суперкомбінація, два курячих яйця, е, якщо з'їдаєш разом з апельсином, то це якась комбінація, яка спалює жир. Чи є продукти жироспалювачі?
Ні, це теж міф. Тобто є продукти, які просто мають дуже мало ем, в своїй цінності енергетичній. Але продукти, які спалюють жир, ні. Тут, можливо, мається на увазі, що є спеції, тобто продукти, які трошки стимулюють обмінні процеси, вони стимулюють термогенез. Наприклад, ви з'їли щось гостре, да, вам стає жарко, да, це буде мати такий ефект. Але продукти, які спалюють жир, це неможливо.
А в нас просто був проктолог, ваш колега, і він розповідав, що якщо е, ви їсте гостре, то потім теж відчути гостроту потрібно буде.
Так. Ну, насправді, я нічого не маю проти спецій, якщо у вас немає захворювань шлунково-кишкового тракту.
То це небезпечно.
Тобто, якщо людина соматично здорова, спеції тільки підуть на користь в розумній кількості.
Це тільки буде і прискорювати обмінні процеси, і посилювати термогенез, це буде чудово.
Добре, лате з куркумою. Це теж туди?
Е, лате, ні, будь ласка, це, якщо ви любите окна, лате, пам'ятайте, що там досить багато молока. Досить багато молока.
А куркума працює класно?
Е, як, як спеція, ви можете її спокійно використовувати. Вона має протизапальні властивості, але пити куркуму як БАД я би точно не радила, тому що ми не зовсім знаємо, що в тій таблетці раз, яка реальна кількість препарату два і які сторонні домішки можуть бути, тому що є численні дослідження, які показують, що самостійний прийом от і куркуми в тому роді у формі БАДу, вони могли призводити і до токсичних гепатитів. Тому що БАДи, да, БАДи не...
Відмовляє печінка.
Ну, да, свого роду, да, але це можна все відкоригувати, це можна підлікувати. Но суть яка, що ми не знаємо, що в цій капсулі. І окрім куркуми, там можуть бути сторонні домішки, навіть бувають і лікарські засоби, навіть можуть бути в тому БАДі.
Ми, до речі, говорили минулого разу, була Ольга Борисівна Кузьмінська в ефірі програми про наболіле.
Угу.
Ми якраз спілкувалися про БАДи. Теж дякую, що зауважили про це. Я хочу нагадати нашим слухачам, що я спілкуюся із гастроентерологинею, дієтологинею медичного центру «Базисмед» Надією Вікторівною Віщак. Буквально кілька хвилин у нас залишилося. Давайте найдивнішу дієту, яку ви чули від своїх пацієнтів.
Е, Я не знаю, чи це дієта і чи це можна казати в прямому ефірі, но... Е,
Якщо це не погане слово, то кажіть.
<laughs> Е, значить, була в мене пацієнтка, яка е, страждає на закрепи, ну, досить довгий час, і вона пробувала різні методи, і хтось їй порадив, що треба зробити клізму із просекко. Оце найдивніше, що я чула, да, в своєму житті поки що.
Щоб настрій піднявся, але не було жодного запаху.
Щоб я вже не питала, <laughs> який був ефект. Я кажу, ви б краще внутрішньо перос просеко прийняли, чим е, ректально, но було, було і таке.
О!
Но моя професія, вона завжди тягне за собою багато е, таких історій від людей. Тому да, тому да.
Добре, дієта, яка працює. От від Надії Віщак.
Е, якби я не хочу закладати в слово дієта.
Я знаю точно, що ви середземноморську дієту хотіли обговорити.
Да, я її дуже люблю, тому що існує взагалі рейтинг дієт, щоб ви розуміли, щорічний рейтинг дієт. Коли збираються експерти в сфері дієтології, і середземноморська дієта виграє вже більше семи років підряд. Тобто стиль харчування італійців, іспанців, греків най...
Піца і макарони.
Ні, ми... <laughs> Це, це наша версія їхньої дієти, але якщо ми говоримо про середземноморську дієту, основа це є злакові, це оливкова олія, риба і багато овочів та зелені. Тобто мінімум червоного м'яса, воно дозволяється. Мінімум жирів шкідливих, рафінованих, оброблених, немає також оцих псевдо, псевдосолодощів, як я це люблю називати, оці всі шоколадки, торти, тістечка, присутні фрукти, сухофрукти, горіхи в якості десерта. Це найкращий варіант харчування, який може бути. Ми знаємо, що саме ці регіони, вони, їхні мешканці живуть е, досить довго. Тому нам є в чому в них повчитися. Ми в Україні створили свій варіант, де замість морської риби можна їсти і короп, і оселедець. Тобто він має такі ж чудові властивості, як риба, яка спіймана там десь в Італії, в Іспанії. Основне, що були включені злакові, бобові, багато зелені.
Чудова, чудова рекомендація. Пані Надії, ваші напутні слова буковинцям для того, аби вони харчувалися правильно і були здоровими.
Перш за все, я хочу всім побажати мати здорові стосунки із їжею. От це перший фактор. Тобто не картати себе. Якщо ви з'їли, дозволили собі якийсь там десерт, не переживати, не е, рахувати щоденно калорії, тому що це може призвести до певних е, розладів харчової поведінки. Їжте збалансовано, дозволяйте собі періодично якусь шкідливість, але у вас має бути режим. Основа – це режим. Це трьохразове харчування, де мають присутні бути і злакові, і бобові, і кисломолочні продукти, і яйця. І має бути харчування різноманітне. Зараз на сезон овочів, фруктів, насолоджуйтесь, поповнюйте свій організм вітамінами. І все у вас буде добре.
Ну, я думаю, що так і буде. Зрештою, буковинці слухають програму про наболіле і тепер точно знають, що таке збалансоване харчування. Дякую. Надія Вікторівна Віщак була сьогодні у нас у гостях. Це гастроентеролог та дієтологиня медичного центру «Базисмед». А мене звати Іра Саннікова. Почуємося на Буковинській хвилі. Це була програма про наболіле.
Про наболіле. Партнер програми медичний центр «Базисмед».